Вправа вісімсот шістдесят чотири. Пляшка кефіру коштує двадцять вісім гривень вісімдесят копійок. У Катерини є сто гривень. Яку найбільшу кількість пляшок кефіру вона зможе купити? Скільки грошей у неї залишиться? Ну що ж, стартуємо. Завдання не складне, але тут будуть труднощі в зв'язку з тим, що в нас є і гривні, і є копійки. Тому тут треба бути акуратним. Щоб зробити правильно цю задачу, нам прийдеться всі кошти, що в нас тут є, всі, всі суми перевести в копійки. Ну що ж, записуємо тоді спочатку перше. Ну і записуємо сто гривень. Пишемо, що це дорівнює. Замість однієї гривні я можу написати сто копійок. Це буде сто, що множиться на сто копійок. І пишемо, що це дорівнює десять тисяч копійок. Добре? Ну а зараз давайте тоді ціна кефіру, яка переведемо її в гривні. Пишемо друге. Ну і записуємо, що двадцять вісім гривень вісімдесят копійок. Це дорівнює. двадцять вісім гривень – це двадцять вісім, що множиться на сто копійок, бо в одній гривні сто копійок. І додати ще вісімдесят копійок. І це дорівнює. Ну що ж, двадцять вісім помножити на сто – це буде дві тисячі вісімсот копійок. Плюс вісімдесят копійок. Ну і разом це буде дорівнювати дві тисячі вісімсот вісімдесят копійок. Є. Ну що ж, тепер, коли ми знаємо загальну кількість грошей і знаємо ціну однієї одиниці, скільки коштує кефір, дві тисячі вісімсот вісімдесят, ми можемо тоді загальну кількість поділити на дві тисячі вісімсот вісімдесят. У нас не поділиться на ціло, але у нас залишиться остача. То пишемо тоді третє. Ну і записуємо, що десять тисяч, що ділиться на дві тисячі вісімсот вісімдесят, це дорівнює. Ну що ж, давайте ділити з остачею куточком. Давайте ділити. Пишемо тоді десять тисяч. Давайте десь тут.
десять тисяч, що ділиться на дві тисячі вісімсот вісімдесят. Ну що ж, дві тисячі вісімсот вісімдесят це дуже близько до трьох тисяч, а десять тисяч поділити на три тисячі вийде не більше, ніж три. Тобто записуємо сміло тут цифру три. Тепер дивимося, три на нуль це нуль. Далі вісім на три це двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. вісім на три це двадцять чотири, плюс два це двадцять шість. шість пишемо, два запам'ятовуємо. два на три це шість, плюс два це вісім. Віднімаємо. Тоді в кінці нуль мінус нуль це нуль. нуль мінус чотири не віднімається. Позичаємо. десять мінус чотири це шість. нуль. Позичити у нуля не можна. Беремо старшого розряду. Тоді десять мінус один це дев'ять, дев'ять мінус шість це три. Ну що ж, тепер у нуля позичити одиницю не можемо. Беремо старшого розряду. Отже, в десять збираємо одиничку, це дев'ять, дев'ять мінус вісім це один. Тобто бачимо, що у нас тисяча триста шістдесят це остача в копійках. То пишемо, що частка у нас дорівнює неповна три. Пишемо, це буде чого? Тут мова йде про пляшки. Можемо записати пляшки. Так, ну і пишемо в дужках, що остача це тисяча триста шістдесят. І я в дужках запишу чого? Копійок. Є. Закриваємо дужки. Ну що ж, ось так доволі складно у нас записалось. Тобто, що ми кажемо, що в нас залишились, вийде повних три пляшки, ну і остача буде тисяча триста шістдесят копійок. Ми не кажемо тисяча триста шістдесят копійок, давайте виокремимо, скільки це буде гривень. Пишемо четверте. Ну і записуємо тоді, що тринадцять тисяч, тисяча триста шістдесят копійок. Це дорівнює. Це можна записати як тринадцять, що множиться на сто копійок, плюс шістдесят копійок. Є. Ну, що таке тринадцять помножити на сто копійок? сто копійок – це одна гривня. То це в нас буде тринадцять гривень і ще шістдесят копійок. Є. Ну що ж, отже, що ми можемо сказати? Тоді так і записуємо. Отже, пишемо. Тоді, так, Катерина Зможе купити, пишемо три пляшки, три пляшки кефіру, три пляшки кефіру, і у неї залишиться, і у неї залишиться, залишиться, пишемо тринадцять гривень шістдесят копійок. Є. Ну що ж, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Так, отже, скільки пляшок кефіру вона зможе купити? Пишемо три пляшки. Далі, скільки грошей у неї залишиться? Пишемо тринадцять гривень шістдесят копійок. Ну що ж, ось таке практичне завдання на те, щоб ми пригадали операції з різними сумами грошей, а також на ділення з остачею. На цьому вправу завершено.